Що відбувається на консультації з питань реєстрації ФОП? Давайте розбиратись разом, щоб ми всі однаково розуміли цей процес. Перше, що це буде, це буде особиста ваша консультація. На ній будете ви і бухгалтер, який буде розбиратись у вашій діяльності. Він розкаже вам, які треба сплачувати податки, допоможе зрозуміти різниці між системами оподаткування і підбере оптимальну, яка підійде саме для вас, враховуючи всі обмеження. Далі ми пройдемось по кведах, розкажемо, що це таке. Потім ми підберемо для вас самостійно КВЕДи, це також включено у вартість. Крім цього, ми розкажемо, коли та які податки потрібно сплачувати. Ми розкажемо, чи потрібно вам ПРРО, чи ні, чи потрібно підписувати договори з Novapay і чимось іншим. А також повідповідаємо на запитання, які будуть у вас в процесі. Тобто консультація з реєстрації ФОП – це не просто там два запитання спитали і все. Це ціла комплексна процедура, яка необхідна для того, щоб правильно підібрати КВЕДи, систему оподаткування, розказати вам, що потрібно робити після реєстрації ФОП і потім ще й відкрити ФОП. Якщо хочете отримати цю послугу, пишіть в Директ.